Треба прокидатися з новинами. Це інформаційний ранок на П'ятому каналі. Беріть філіжанки кави і приєднуйтеся до нашої бесіди. Дивіться, будемо говорити зараз про ситуацію в зоні АТО. 60 обстрілів вже є за минулу добу. Ми всі в очікуванні новин із фронту від зведень, зокрема щодо ситуації детальніше. У нас зараз у гостях є волонтер Мирослав Гай, який тільки-но повернувся із зони АТО, і в нього будемо зараз розпитувати. Мирославе, доброго ранку вам.
Ну, не зовсім тільки, но ну, буквально в понеділок.
Коли ви повернулися? В понеділок. Ага. Тобто якраз ви цю хвилю такого загострення теж відчули, зокрема.
Ну, так вона там перманентна, тобто там постійно йде зараз. Постійно йдуть обстріли, і що найгірше, зараз диверсійні розвідувальні групи, вони не тільки лазять по сірій зоні і підходять до наших позицій. Були навіть випадки, коли вони під виглядом цивільних людей проникали на українську територію через пункти пропуску, і тут, ну, по радіоперехватах їх могли вичислити, що вони є, що вони зайшли для виконання якихось певних завдань, вскривали закладки, чи зі зброєнням, чи з вибухівкою, це невідомо. От, і були оголошені плани перехвату. Тобто ворог зараз активізував не тільки обстріли, не тільки диверсійні військові групи, але й групи, які займаються тилом. І це дуже, скажімо так, поганенький сигнал.
Ну от я теж тільки повернувся цієї ночі звідти, і от ми так періодично робимо гріх, от слухаємо їхні новини, про що вони говорять, тому що по цих новинах іноді можна спрогнозувати, які їхні дії будуть. І оце, ну, на жаль, так, до речі.
А в зоні АТО інших немає, до речі, на нульових, тобто, на жаль.
І от у них зараз новини полягають в тому, що вони постійно лякають якимось можливим наступом з боку саме української армії. Тобто це означає, що ситуація до якогось такого затишшя не буде йти, як ви вважаєте?
Ну, я бачу зараз, що, ну, по-перше, Шойгу, якщо ви бачили, приїхав в Крим. Тобто це теж неспроста, тому що у них зараз навчання відбувається на півночі, чого це він раптом приїхав з інспекцією туди, незрозуміло. І я думаю, що все йде насправді до подальшого загострення. І взагалі, якщо ви подивитесь просто на те, що відбувається в регіоні, там, зокрема в Турції, да, у нас ситуація, в Європі ці постійні вибухи, тобто наш регіон стає нестабільним, стає зоною конфлікту, зоною теракту, зоною війни. Ну, от така ситуація.
А якщо дивитися в корінь всього цього, якось так узагальнювати, на вашу думку?
Російська Федерація.
Російська Федерація — це зрозуміло. А чому саме в цей період таке загострення?
Ну, по-перше, ну, ми ж бачимо, що у них проблема з економічному плані, їм неможливо далі тягнути. Їм потрібно мобілізувати населення для того, щоб пояснити, чому, вибачте мені, продукти дорожчають, чому така ситуація. Це перше. У них проблеми на геополітичному плані. Санкції давлять і всі ці скандали зі спортом. Ви ж розумієте, що для маси людей головне – це хліба та видовище. От, видовище у них потроху відбирають, російські спортсмени не їдуть нікуди, хліб у них потроху відбирають, то, відповідно, потрібно вишукувати зовнішні конфлікти, зовнішнього агресора для того, щоб на страху, на якихось військових перемогах довкола вождя сплотити населення. От. Ну і потім зараз дуже для них сприятлива геополітична обстановка. І, ви розумієте, для того, щоб вести якийсь супротив Російській Федерації, потрібні партнери. Мені здається, що вони такого партнера намагаються знайти в обличчі Турції і дуже активно сприяють в усіх тих подіях, які там зараз відбуваються.
Тобто ви бачите такий ланцюжок тих подій, які відбуваються в плані міжнародному. Туреччина зараз, якісь такі атаки на Німеччину почалися активні.
Туреччина, Сирія. Атаки на Німеччину. Ми бачимо, що Російська Федерація, <clears throat> попри заяви, що вони вивели авіацію, продовжують бомбити Сирію. І іноземні СМІ навіть казали, що вони розбомбили базу, якою частково користувалися Сполучені Штати Америки. Оце зараз все перевіряється. Ну, тобто, іде Третя світова війна, просто вона зараз має гібридний характер. От і все. А Україна, вибачте мені, центр і один з плацдармів, великий плацдарм.
Якщо повертатись до зони АТО і дивитися на всю лінію фронту, тобто хочеться нагадати глядачам, що все-таки там війна і не варто говорити, що там тихо.
Там шалена війна, шалені обстріли і по наших позиціях. І я можу, тільки заспокоїти глядача, що насправді у бойовиків теж є втрати, у Російської Федерації теж є втрати, але це не ми. Нас там нема. Я завжди кажу. Ми не стріляємо.
Зрозуміло. Якщо говорити про ці точкові такі якісь вогники, Авдіївка, на позаминулу добу якась така активна стрілянина була саме Троїцьке, і в тій лінії фронту. От з чим ви пов'язуєте такі загострення точкові на цих лініях?
Ну, наскільки мені відомо, от я спілкуюся не тільки з хлопцями, там, з товаришами, які займаються розвідкою і іншими. Наразі зараз Російська Федерація випробовує нові види озброєння. У них там є, по-перше, у них є дуже класні комплекси «Орлан». Не так багато, але є. Вони їх зараз випробовують, там щось звітують до себе в генеральні штаби щодо їхнього використання. От. <clears throat> Це достатньо, тобто у них є нові снаряди, достатньо високоточна зброя, от, артилерійська. І через це вони, ну, фактично випробовують. Плюс у них є навчання, і ви мені вибачте, це підлість, звичайно, але навчання вони проводять по живих людях, тобто нам. От, вони приводять туди молоду поросль бійців, і після полігонів вони тренуються потрапляти і тренуються по нам.
Три крапки поставимо, після того продовжимо розмову про ситуацію на Східному фронті.
Прокидайтеся з новинами. Це інформаційний ранок. Говоримо про ситуацію на Східному фронті. У нас Мирослав Гай у гостях, волонтер. Доброго ранку вам ще раз. При таких активних атаках, дивлюсь по соціальних мережах, головне питання, чи дозволяють нашим військовослужбовцям відповідати, коли є небезпека?
Добрий ранок всім. Нашим військовослужбовцям дозволяють відповідати в повному обсязі.
Тобто зараз таких от якихось кричущих випадків, коли там доводилося команди чекати там годину, півтори, дві, 10, немає вже.
Немає. Тобто, <clears throat> ну, я просто не можу більше додати. Немає. Відповідаємо. Все гаразд, захищаємось.
Зрозуміло. Якщо говорити про, зокрема, цивільних у сірій зоні, чи спілкувалися ви з ними, чи бували ви там, яка з ними ситуація зараз?
Ми спілкувалися з багатьма, ну, не зовсім в сірій зоні, а на нульових наших постах, тому що ми там організовували подачу сигналу армії ФМ, ставили точку, тому що на нульових постах виключно сепаратистське радіо грає. Там зараз намагаються, ну, реально намагаються поставити український сигнал, але це робиться в зоні АТО, але, на жаль, це дуже складно зробити на нульових. І от ми одну таку точку поставили силами спеціальних операцій. От, я спілкувався з людьми, там різні, абсолютно різні погляди. Я вам скажу, що там є відверто сепаратистські погляди. Просто, ну, відверто люди вважають українську армію причиною всіх бід. Але є дуже багато адекватних людей. От, ну що вони? Вони сидять, вони бояться. Бояться, що буде війна. Зараз вже достатньо довгий період, протягом минулого року на деяких місцях не було вибухів, зараз поновилися обстріли. Люди це асоціюють з тим, що у нас відбулася ротація. Вони не розуміють взагалі тих процесів, які відбуваються, у них багато питань. Якщо з ними починаєш на ці теми розмовляти, то вони зрештою починають звинувачувати, що це все якісь можновладці і не можуть між собою щось поділити. Тобто у людей абсолютно відсутній причинно-наслідковий зв'язок. От, і, звичайно, там з населенням потрібно працювати, якщо ми хочемо ці території повернути. От.
А хочу говорити про якісь там елементарні потреби, продовольство, вода, тому що ми, наприклад,
Продовольство є, все гаразд, є продовольство, магазинчики працюють, <laughs> є все, і питна вода, і цигарки, і горілчані напої, і харчі. І в одному місці ми навіть 5 магазинів було, там пиріжки навіть свіжі завозять. Тобто все гаразд в цьому плані.
якщо говорити про інше продовольство, вчора новина, яка просто збурила соціальні мережі. Міністр оборони навідався в одну з військових частин, 28-ї бригади, якщо не помиляюся, і побачив там просто жахаючі факти того, як харчують наших військовослужбовців. А оце от, на вашу думку, оця ревізія і побачене, це якийсь зріст того взагалі, що відбувається з харчуванням в армії, і як ви взагалі зреагували на цю новину?
Ну, чесно кажучи, ну, по-перше, я ж сам от буквально там в березні місяці виїхав з полігонів, тому що отримав офіцерське звання. От, в принципі, дуже добре орієнтуюся, як харчуються наші військові. Найліпше військові харчуються на передовій, бо вони там готують самостійно. От. Кабанчика можна там десь купити, щось привозять волонтери і щось дає там безпосередньо, там, хто займається забезпеченням. Там. Тому, в принципі, можна дуже непогано там пристойно поїсти. А все, що стосується військових частин, я, чесно кажучи, здивований, невже вони думають, що це поодинокий випадок. Заїдьте з ревізією в будь-яку іншу частину. От, не попереджаючи, що ви приїдете. Я просто пам'ятаю, що коли президент навідував нашу частину, то на столі, ну це президент був, коли там я в Нацгвардію от Кульчицького пішов. Чесно кажучи, там харчування поліпшилося тільки коли у нас були офіційні приїзди. Тобто навіть ми сміялися, був випадок, коли фрукти поставили на стіл. Типу, і потім журналісти розповідали, як прекрасно харчуються. Всі інші, чесно кажучи, дні. Ну, це просто мої бійці не ходили харчуватися в їдальню, вони харчувалися в наметі з того, що привозили волонтери, через те, що там було неможливо нормально харчуватися. Ну, от потім ми почали просто поставляти самостійно харчі в їдальню безпосередньо людям, які за це відповідають, і вимагали, щоб на батальйон готували частково з тих харчів, які ми привозимо. Ну, тобто це перманентна ситуація всюди, заїдьте в будь-яку частину, тільки не попереджайте, що ви туди приїдете, і ви зрозумієте, що ну, такий стан.
Ну, Мирославе, я особисто, вибачте, але я не вірю в те, що у Міністерстві оборони не знали, що відбувається там.
Ну, я думаю, що може ці перевірки, вони пов'язані з якоюсь ротацією людей, які відповідальні за це. Може, це дійсно хороший сигнал на те, що все ж таки вирішили братися не на словах, а на ділі за реформи, і дійсно зараз дадуть наганяй, поміняють фірми, які, відповідно, я думаю, незаконно вигравали ці тендери на харчування, і зрештою харчування поліпшиться. Для мене питання, чому наші військові не пишуть відповідно доповідних записок щодо харчування. Розумієте, всі набирають повного рота води і мовчать про стан речей. Напишіть, ну, я розумію, що просто буває, що покарання, що карають.
Ні, ну то так, можуть дати і по голові за те, що напишеш.
Да, і були випадки, коли солдати дзвонили на лінію гарячого Міністерства оборони, потім отримували ай-яй-яй, наганяй. От, і що ж ти, паскуда, нашу армію там поплюжиш. Ну, все одно, я думаю, що потрібно, знаєте, як Там, де хороші командири, там, де нормальні командири частин, там все гаразд. Там вирішуються питання.
І там пишуть не те, що порції були хороші, з їжею все добре, а пишуть те, що є. Правильно ми розуміємо? Є такі військові частини, все-таки не все так погано.
Ні, є там, де нормальні командири, вони все це ставлять на нормальний конвейер і більш-менш нормально готують.
8:30 будуть новини. Після того ми обов'язково продовжимо нашу розмову, тож не пропускайте. Треба прокидатися з новинами, беріть філіжанку кави, долучайтеся до нашої бесіди. Інформаційний ранок на п'ятому каналі триває. Нагадаю, що у нас у гостях волонтер Мирослав Гай. Доброго ранку вам ще раз.
Добрий ранок.
Ми якраз в новинах слухали про волонтерську таку дуже хорошу нагороду, недержавну, «Народний герой». От наскільки вона взагалі, на вашу думку, важлива для військовослужбовців?
Прекрасна нагорода.
Бо не завжди держава своїх героїв знає, чи я помиляюся?
По-перше, дійсно, не завжди... Ну, <laughs> військових нагороджують тих, хто потрапив в ЗМІ або кого подали командири. <clears throat> От. Не завжди... Я знаю багато хлопців, які заслуговують на нагороди і робили реально подвиг, от, героїчні вчинки робили, але не нагороджені. От. А народний... Ну, я вам скажу, що, якщо чесно, зараз багато, дуже часто державні нагороди, вони дискредитовані. От, тому що ми ж бачимо, що там іноді їх отримують люди, які, ну, не заслуговують, це видно, просто і всі знають про це. От. А ця нагорода, вона дійсно, ну, вона більш емоційна, більш важлива для хлопців через те, що це... Вона нічого не означає, ти не отримаєш за неї якихось пільг, да, фізичних. Але вона означає багато більше, тому що тебе визнають люди. От, і вона, ну, більш достойна.
Ну і взагалі, коли ти перебуваєш, я був на одному з таких нагороджень, воно дуже розчуляє навіть військових таких, як їх називають, солдафонів. Я маю на увазі в якомусь позитивному значенні цього слова. Теж, зараз будемо дізнаватися оперативну інформацію з зони АТО. У нас зараз на зв'язку є Олег Сушинський, це речник прес-центру штабу АТО. Олеже, доброго ранку, чи добре нас чуєте?
Доброго ранку, студія.
З самого ранку ми вже почули зведення штабу щодо обстрілів за минулу добу. Якщо говорити про ситуацію на тепер, чи тривають десь бої і де ситуація найгірша?
Значить, розпочинаючи з початку нової доби, тобто з опівночі до 6 ранку, зафіксовано 9 ворожих обстрілів наших позицій зі сторони противника. Зокрема, на Маріупольському напрямку із 122-мм артилерії та 120-мм мінометів ворог бив по наших укріпленнях у Талаківці. Також із 120 та 82-мм мінометів, а також танку стріляв по наших опорних пунктах у Красногорівці, а з великокаліберних кулеметів у Новоселівці. На Донецькому напрямку з великокаліберних кулеметів обстріляні наші позиції у Торецькому. І вночі на Луганському напрямку була відносна тиша.
Олеже, яка зараз тактика взагалі в бойовиків? Це якийсь вогонь на турбування нічний, чи для чого вони це роблять?
Ну, противник продовжує грубо порушувати мінські домовленості. Вони застосовують цю артилерію 122-мм калібру, 120-мм міномети, грубо порушуючи мінські домовленості. Ну, ситуація така, вона залишається неспокійною. Можливо, це пов'язано із зібранням трьохсторонньої контактної групи, яка скоро буде засідати у Мінську, а також постійно тримати наших бійців в напрузі, щоб провокувати, щоб ми відкрили вогонь у відповідь, але наші воїни службу несуть пильно, вони не піддаються на ці провокації ворога. Наші військові, як і весь народ український, прагнуть миру.
Я вам дуже дякую. У нас на зв'язку був Олег Сушинський, це речник прес-центру штабу АТО. Від нього почули оперативну інформацію за цю ніч. З Мирославом Гаєм продовжуємо розмову. Мирослав, говорили про подвиг, який не завжди відзначений, про подвиг інших людей, медиків, тих, які перебувають там на передовій. І, як виявилося, вони у нас одні з кращих у світі. Хто визнав їхній подвиг?
Ну, ми зараз нашою командою, яка знімає війну, знімаємо інструкторську групу з тактичної медицини, які працюють по стандартах НАТО, сертифіковані, ну, міжнародно, мають сертифікати. Це група Дениса Суркова, вони лікаря <clears throat> з Дніпропетровська. От, у нього в групу входять військові, от, і вони викладають тактичну медицину нашим спецпризначенцям і всім охочим, в принципі. От, але в першу чергу військовим. От, багато військових хороших прийшло через їхній курс. Ці хлопці рік тому, як не дивно, на міжнародних змаганнях з тактичної медицини посіли третє місце, поступившись американцям на одну секунду. Тобто їх дуже шанують в світі і, на жаль, наразі ті стандарти, які вони декларують, не прийняті Україною. От, але мається на увазі українською армією. Але ми не втрачаємо надії, ми зараз знімаємо про них документальний фільм. Фільм про ці стандарти, він буде називатися TCCC, тобто T і 3C. От, і навіть подали цей фільм на спільний кошт, ми вже 60% матеріалу відзняли екшену на полігонах з вогнем, з наданням допомоги. Хлопці тренували на Яворівському полігоні інструкторів української армії. От, і такий був потужний курс через те, що там були вже лікарі з досвідом, і лікарі з досвідом передової. От, і всі зазначили, що це зовсім інші стандарти, зовсім інша тактика. Тому що це не просто медицинський курс, це військовий курс, де тактика поєднується з медициною, і тактика, знаєте, як хороша тактика плюс хороша медицина називається. От.
Ми поставимо три крапки, обов'язково поговоримо ще про це після невеличкої паузи, бо тема дуже цікава, важлива. І інформаційний ранок продовжується в ефірі П'ятого каналу. Нагадаю, що у нас у гостях Мирослав Гай, волонтер. Отож, долучайтеся до нашої розмови, до нашої бесіди, беріть каву і слухайте. Мирославе, ми говоримо про медицину, про тактичну медицину. І якщо говорити там провадження стандартів НАТО, звичайна людина от сприймається як просто розмову якусь.
Ні, це не просто розмова.
От давайте розшифровувати і доносити, чи якісь зміни є в цьому плані.
Є у нас, ну, наразі, на жаль, у нас не так багато змін.
Так.
Я знаю, що відправили групу інструкторів військових навчатися за кордон. Я думаю, вони приїдуть і, можливо, потроху почнуть впроваджувати. Питання в тому, <clears throat> що таке тактична медицина на Заході. Це дуже чіткі конкретні протоколи, які на зубок вивчають військові, солдати. Вони зроблені так, щоб людина навіть без освіти чи специфічних знань могла по ним працювати. Навіть не знаючи мов, солдати з різних підрозділів, не знаючи мови один одного, якщо вони працюють по протоколах, вони роблять одні й ті самі дії. І там є певний стандарт забезпечення, де ви по протоколу просто дістаєте, наприклад, конкретно турнікет певного зразку або коробочку з пілс, з таблетками, ковтаєте їх і забуваєте про свою проблему. Розумієте? Тобто там це дуже такі чіткі стандарти. У нас наразі це дуже складно впровадити, тому що у нас, ну, по-перше, досі ще радянські здобутки нашої медицинської військової академії. Вони намагаються до цих стандартів якось долучитися, але питання в тому, що у них ані коштів на досліди, ані кошти на збирання статистики немає. В Сполучених Штатах Америки, в Ізраїлі, в інших країнах світу десятиріччями ці стандарти напрацьовувалися, вони переглядаються кожен рік. В це вкладаються мільярди. І взагалі було б варто просто перейти на ліпші стандарти, просто взяти, скопіювати, там все вже зроблено. От. Слава Богу, МОЗ наше, ну, Міністерство охорони здоров'я, воно зараз зробило наказ, і, до речі, допомогла ця інструкторська група цей наказ провести на перехід на новітні поліцейські стандарти Національної гвардії, поліції та рятувальників. На жаль, армія Ну, вона МОЗу не підпорядковується. Відповідно, у нас поліція і Національна гвардія матиме ліпші стандарти, ніж те, що зараз відбувається в армії.
Зараз поговоримо про інші стандарти. Стандарти російської брехні і того, що відбувається довкола олімпійської команди їхньої. Обов'язково що продовжимо нашу розмову. У нас зараз на зв'язку Валентин Щербачов, спортивний журналіст. Валентине, доброго ранку вам.
Доброго ранку, доброго ранку.
Давайте будемо собі з'ясовувати. Отож, чи поїде російська збірна до Ріо-де-Жанейро на Олімпійські ігри? Тому що звучать такі двоякі заяви. З одного боку, провідні ЗМІ повідомляють про те, що все-таки допустять їх. Інші ЗМІ повідомляють про те, що є у цьому допуску величезне але. Отож, вам слово. Чи поїдуть росіяни?
Поїдуть, поїдуть, але дуже обрізано поїдуть.
Так, прошу, продовжуйте. Але в чому це але?
Поїдуть, але урізаним складом, тому що МОК наш, тобто Міжнародний олімпійський комітет вирішив все ж таки допустити олімпійців Росії до Олімпійських ігор без легкоатлетів, тому що легкоатлети однозначно федерація їм заборонила, і це сприйнято МОКом. А щодо інших федерацій, так вирішив МОК, що федерації з різних видів спорту мають вирішувати самостійно. <laughs> Переклав на плечі федерації МОК це. І я думаю, що ті федерації, в яких Росія має вплив, а ви знаєте, що наш підступний ворог має вплив в багатьох, так би мовити, сферах життя і в багатьох країнах впливають на те, що відбувається, вони, росіяни. І те, що вони так агресивно вели і спокійно вели цю допінгову свою політику, що і ФСБ в цьому брало участь, і федерації, тому їх треба було б не допускати дійсно, але МОК вирішив не порушувати олімпійську сім'ю, не розвалювати її повністю. І я думаю, що декілька федерацій російських будуть представлені, але Росія вже так домінувати на Олімпійських іграх не зможе. І я думаю, що справедливе рішення МОКу в цьому випадку досить толерантно, нормально підійшли, тому що не всі спортсмени винні в тому, що у них товариші, їх друзі по команді нечисті, як то кажуть. Так що допущені будуть, поїдуть, але не все буде так, як раніше було. Ну і ще за Сочі їм доведеться відповідати. Але знаєте, що я хочу сказати? Що все це ведеться до того, що у 18-му році, ви знаєте, що чемпіонат світу з футболу має відбутися, до 18-го року, можливо, в наступному році, буде вирішено, що у Росії відберуть цей чемпіонат. І це буде справедливо.
Валентина, ще буквально хвилинка. От була заява така істерична, зокрема, від росіян, від Російського олімпійського комітету. І один із їхніх чільників, якщо я не помиляюсь, зараз відкрию, якщо знайду, заявив про те, що нібито чільник Олімпійського комітету українського підтримує ініціативу, щоб Росія все-таки залишилася і поїхала на Олімпіаду. Про Сергія Бубку йде мова. Що ви чули про ці заяви? Просто пан Бубка зараз якось відмовчується, ніяк не зреагував на таку заяву. От наскільки може бути ця заява правдивою, реалістичною?
Ну, у росіян правдивим нічого зараз не може бути. Але я хочу сказати, що Бубка як спортсмен, великий спортсмен, він співчуває спортсменам і міг сказати щось подібне до того, що спортсмени поза політикою і ті, хто винні, ті мають бути покарані, а ті, хто ну, чисті спортсмени і яких допускає МОК, вони поїдуть. Можливо, так, але цей контекст було переврано і одразу було сказано так, неначе Україна підгинається і теж за те, щоб росіяни їхали на Олімпійські ігри. Такого не буде і міжнародно.
Я вам дуже дякую. Я вам дуже дякую за розмову.
Да, будь ласка, будь ласка.
На жаль, мусимо перерватися. Валентин Щербачов у нас був на зв'язку, спортивний журналіст. Мирослав, ви так емоційно зреагували на сказане.
Ну, по-перше, я вважаю, що спорт поза політикою неможливий, це все дурня. І хто вважає, що взагалі щось може бути поза політикою, то помиляється. Або ти займаєшся політикою, або політика займається тобою. Це перше. По-друге, вибачте мені, ну, якщо Бубка дійсно робив такі схожі заяви, то це аморально. Ну, я ж вважаю, це аморально. У нас щодня купа загиблих, до цього, вибачте мені, країна-агресор докладає руку по повній програмі. Вони використовують спорт для лобіювання своїх інтересів. Вибачте мені, а ми маємо радіти, якщо вони
Мирослав, мусимо завершувати нашу розмову. Дуже прикро, що все-таки росіяни туди поїдуть. Мирослав Гай у нас був у гостях, волонтер. Ну і все-таки Сергію Бубці даємо можливість сказати в ефірі свою позицію. Тож закликаємо його говорити. Все, поставлю крапку.